Привіт, друзі! Мене звати Інна, я вас вітаю на своєму рукодільному каналі. Сьогодні я знімаю своє перше відео і цим хочу долучитися до україномовного рукодільного ютубу, який за останній рік дуже розквітнув, і я цьому дуже рада. І прийняла для себе рішення, що також хочу створити канал, де буду ділитися своїми враженнями, своїми процесами, що стосуються нашого вишивального з вами хобі. Сьогодні розкажу відео про вишивки, які я зробила після двадцять четвертого лютого. Відразу скажу, що разом з сином ми змушені були покинути Україну в перший тиждень війни. Це було досить важке, спонтанне рішення. У мене було всього лише п'ятнадцять хвилин для прийняття цього рішення і п'ятнадцять хвилин для зборів. Звісно, що в той момент ніхто не думав про якісь набори, взагалі про вишивку. Я перебувала в такому дуже великому шоці, не розуміла, що відбувається. Єдине, що я з собою взяла, це був невеличкий набір Gold Collections Petite, який я вам покажу трішки пізніше. Коли я приїхала на територію Чехії, в Прагу, через декілька тижнів, відійшовши від стресу, я зрозуміла, що я хочу чимось займатися для того, щоб якось хоч трішечки відволіктися, якось привести себе до тями. Я знайшла декілька рукодільних магазинів, які продавали різні рукодільні матеріали, вишивку хрестиком тут продають дуже мало. Набори Dimensions я знайшла один магазинчик, де продавали, але там досить така, знаєте, була ціна велика на ці набори, тому я вирішила спочатку спробувати зробити брошки. Купила бісеру, як бачите, яких кольорів. От, я думаю, ви розумієте, чому саме таких кольорів, бо на той момент я була повністю з думками з домом, з Україною, і до сих пір перебуваю <laughs> з Україною в серці. І немає такої жодної хвилини, секунди, щоб я не думала про свій дім, про, про все, що з ним пов'язано.
Першу брошечку, яку я зробила, це була ось така, ось таке серденько в кольорах нашого державного прапору. Використала я, я тут в цій брошці таку стра-, такий стразовий ланцюжок. Єдиною проблемою, якою я зіштовхнулася, я в магазинах не знайшла канітель, яку зазвичай використовують при виготовленні цих брошок. Тому вирішила робити брошки без неї. Задню сторону зробила ось так, оформивши фетром. Ось така звичайна дешева китайська булавка. Кращих, на жаль, я тут не знайшла. І бокову сторону оформила просто бісером в колір брошки. Брошечка вийшла досить така гарненька, мені подобається, вона дуже стильно, красиво виглядає на одязі, я залюбки ношу. А наступною брошкою, якою була, це був ось такий прапорець. Його замовив мій син, він також дуже так, знаєте, як дитина по-своєму переживав всі ці події. І також дуже хотів мати брошку, і тому я йому як хлопчикові зробила ось таку. Єдине, що я тут зробила помилку, я неправильно пришила застібку. Я її пришила не посередині, а трішки вище, для того, щоб коли носиш брошку на одязі, вона не відтопирчувалася. І коли я побачила, що я вишила її верх ногами, я, звісно, що трішки, ну, засмутилася, але потім вирішила, що поверх пришию додаткову булавку, і на перший час, ну, йому вистачить цієї брошки, потім згодом я йому зроблю нову, а цю вже буду носити в себе на сумці чи на рюкзаку. Врахувавши вже якісь свої там помилки, набивши руку, вже, як то кажучи, <laughs> маючи досвід, я зробила ось таку пташечку. Пташечка ця для мене це наша пташечка, яка принесе нам на своїх крильцях перемогу. Обов'язково, я в це вірю. Я до останнього свого подиху буду вірити в свою країну, в нашу перемогу. Навіть інших думків в мене немає. От, вийшла вона також досить непогано. Вже для бокової сторони я використала тут дрібненький бісер, бісер петіт, тому вона так більш така акуратніше виглядає. Таких брошок я зробила декілька штук у вигляді пташечок, вони в основному всі були зроблені на подарунки. Ну, а серденьок і прапорців я, мабуть, зробила <laughs> десь близько двадцяти штук. В мене їх почали замовляти.
Тому я їх робила на замовлення. Коли вже я зрозуміла, що я втомилася від виготовлення брошок, я вирішила дістати свій набор, який я єдиний взяла з собою. Це був ось цей набор. Набор від Dimensions Gold Petite, артикул вісімдесят сім вісімдесят шість. Має назву Christmas Stories, Різдвяні історії. Всім відомий сюжет, його вже дуже багато хто вишив. Вишивається на вісімнадцятому каунті, який я дуже-дуже не люблю у вишивці, тому що, ну, на цьому каунті мої хрестики виглядають не дуже добре, вони штовхаються, вони нерівні. Плюс хочу сказати, що цей процес я вишивала, ну, дуже-дуже довго. Мабуть, це пов'язано з тим, що тут досить така для мене <laughs> депресивна кольорова гама. Червоно-коричневі кольори, враховуючи ще ті події, які відбувалися, ну, дуже мене дратували, і я, чесно кажучи, з великими зусиллями закінчила цю роботу. Хоча сама робота не важка, робота дуже гарна, тепла, вона взагалі мене викликає дуже такі позитивні емоції. Я дивлюсь на цю роботу і згадую свого тата, з яким я також дуже любила читати книги і дуже також полюбляла засинати в нього на руці. Тому ця робота для мене дуже є така, знаєте, тепла по сюжету. Загалом, коли я мріяла про цей сюжет, я собі ставила таку, ну, задумку, що я хотіла зробити з цієї роботи новорічний альбом для фото. Ми з сином дуже любимо прикрашати на Новий рік ялинку. Кожного року ми намагаємося якось її прикрасити по-інакшому. Звісно, що я вишиваю новорічні іграшки, вони з кожним роком додаються. До того ж, я маю досить таку вже велику колекцію скляних формових іграшок. В основному це іграшки з казковими персонажами. Я обов'язково, коли повернуся додому, вам покажу цю колекцію, якщо комусь буде цікаво. От, і кожного року я намагаюся зробити таку, ну, <laughs> невеличку власноруч фотосесію з сином. І от мені хотілося мати такий новорічний окремий альбом, де будуть міститися лише от фото із Різдва і Нового року. І в мене були різні ідеї, я навіть думала замовити дерев'яну перфорацію і збільшити каунт цього сюжету, щоб виготовити такий альбом з дерев'яної обкладинки, який би скріплювався за допомогою кілець, Внутрішнє наповнення я хотіла зробити з якогось такого крафтового паперу. Ну, різні були ідеї. Зараз я не знаю, можливо, я зроблю м'яку ем, обкладинку, можливо, взагалі цю роботу оформлю в раму, ще поки що не знаю. Вже буду думати, коли повернуся додому, і що я з цією роботою буду надалі робити. Але дуже рада, що я її вишила. Як бачите, тут напис робиться металіком. В мене є проблема з часом, не фокусується, з часом металік в мене чорніє на роботах, і стоїть от питання в мене, як і чим його можна замінити. Якщо хто знає, можливо, хтось мені може порадити, як вирішити цю проблему, я була б дуже вам рада. Напишіть, будь ласка, мені в коментарях, чим ви займаєте, чим ви заміняєте такий звичайний металік, який йде в наборах Dimensions. От, на даний момент зараз я вишиваю інший набор від Dimensions, це вже я вам покажу в наступних своїх відео. А зараз хочу вам ще раз подякувати за те, що ви продивились це відео, побажати вам міцного здоров'я. Нехай у вас все буде добре, побільше вам вільного часу для вишивки. Ну і пам'ятайте, що все буде Україна, і Україна обов'язково переможе. Всього доброго вам, мої любі!